Скажіть, що таке сепарація від батьків?
Сепарація від батьків – це відокремлення дитини від батьків. Це вміння приймати самому рішення і нести за нього відповідальність.
А як відбувається сепарація?
Класне запитання. Дійсно, воно досить таке цікаве, тому що сепарація ж не може відбутися одразу. У неї є певні свої етапи. Їх є всього шість. І перший етап сепарації – це народження дитини, відділення її від матері фізично. Другим етапом сепарації є освоєння ходіння дитиною. І тут великою перешкодою є, коли мама каже: я все зроблю сама. Тобто не дає ложечку дитині для того, щоб їла, не дає дитині складати самі іграшки. Це є великою перешкодою. Третій етап сепарації – це трирічний рубіж. І тут є перешкодою такі фрази батьків, як «в тебе руки не з того місця, дай я сама це зроблю або сам, бо я зроблю це скоріше». Четвертим етапом сепарації це є шість-сім років дошкільний вік. Далі п'ятий етап сепарації – це підлітковий вік. І тут є перешкодою батьківське таке емоційне насилля: я не дам тобі грошей, ти ще не заслуговуєш, от виростеш, потім заробиш. Шостий етап сепарації – це повноліття. І вже далі е, немає етапів сепарації, вона може затягнутися на роки.